Там продовження зараз. Класна фізика була. Правда? Дуже класно. Якась дівчинка. Якісь дівчатка прийшли. Ну це не суть. Оце перше може бути відео шортом, наче не звертайте увагу. Все цікаво. Да. О, чубики!
Це не чупики, а конфети.
А. Це...
Ну що, мої красуні, давайте будемо опять перекусати, перекусом.
Перекусан!
Перекусон. Сподобалось вам?
Так!
Цікаво?
Так! Тихо будьте.
Ну, я...
І ще можна...
Ти почекай, почекай, поклади. Ти взяла шоколадку мені. Я сказала перекус. Вона вже взяла рецепт. Перекус. Дивіться, сьогодні до нас приїздить е, заступник мера е, Коляда.
Вівці вівчанка?
Е, е, ну, не знаю, що, можливо, щось буде спортивне. Е, тому е, директор табору Аліна Васильівна роздрукувала нам спортивні розмальовки. Вони не вибагливі, нічого складного. Ось на тобі дівчинку, на тобі дівчинку.
О, я дівчинка!
Дівчинку взяла, ось є хлопчик, і є ось два, один, а, щоб різні взяли, наші дівчинку.
Ти мама!
Добре. Кіра, дві залишилися пацани.
А, згадала! А, а мені все добре, в мене є олівці.
Я ось, якщо треба, ось молодчинка.
А в мене ще є свої.
Беріть перекус, робіть. Бачите, сьогодні нельотна погода, сьогодні не, это, е, Кіра, тоді планети.
Я тут буду малювати.
Кіруня, щось малюємо, сонечко. Або робимо математику. Працюємо з математики, Кіра. Українська мова.
Ми краще помалюємо.
Читання.
Ні, я ненавижу читання.
Письмо.
А, матем...
Сідай, сідай.
а від математики я не відказалась.
Да, о, бачиш? Сідай. Сідай за той. Кіруся, сідай. Е, е, Вероніка, що, що це за поза? Сядь за стій, за парту.
Хай таке буде волосся в неї.
Дивися, все порозкидала. Кі, это, е, Вероніка. За тобою що треба? Е, гувернантка? Знаєте, хто така гувернантка?
Ні.
Вона та, що допомагає в догляді е, з, за дітками, за господарством. Оце вона нянька, да.
А, няня?
То за тобою треба що, нянька?
<laughs> Няня.
Дивися, он є латок з е, олівцями і е, цими. Я тобі можу дати. Що тобі мама кожен день купляє цю шоколадку, хімію?
Ну, бо я... Мама мені дає тільки це з собою.
Для їх.
Зараз одне подивлюсь.
Здорова їжа. Кіруся, давай, іди, я тобі ось олівці, сідай сюди, будеш малювати.
Кіра.
Кіруня, давай буду дати дам математику.
Це Вероніка, кажеться.
Будь ласка. Читати? Хочеш читати? Тут у вас є ці книжки?
Е, мене я...
Ні, Кіра знає, є у вас книжки?
А точно, Кіра ж. Кіра ж, ти ж в цьому класі ж точно.
Ну, то будь ласка, зараз я е, сфоткаю тебе, де ти там будеш малювати спорт, я тобі фото на зарядку.
Я б краще помалювала б. Отаке світле волосічко буде.
Дай, ну я заберу твій ланчбокс. Так. Спортсменочка моя.
Люблю баскетбол.
Отлично.
Поки що таке виходить. О, можна таке питання?
Так, Кіра, читай, що тут?
А, а це кепочка? Це в неї кепочка така?
Да, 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 да. Це е, може бути така кепочка, тільки козирьок.
Оу. Ні, а вона, напевно, козирьок. Це козирьок, бо волосся більше схоже.
Дай, ну я
А в мене таке. Це буде козирьком тоді.
Зараз, зараз, чекай, що з телефоном є.
А я, а я буду знімати. Хе, прикольно. Отут, отак от.
Можеш спитати.
Отут таке волоссячко збоку. Це буде ось таке типу штучка. Не кепка буде, а це штучка.
Знаєш, що води немає по місту, знову якась.
Ка...
А ви знаєте,
Знаю.
Нема що пити?
що сьогодні?
Нема що пити?
Ну ні, я маю на увазі води в кранах.
З крану нема води.
Ви знаєте, що сьогодні теж була знову масована атака е, по Києву, багатоповерхівку, ракета влучила, є дуже загиблих багато.
А ми коли з туалету йшли, т- йшли, ми мили руки, там була вода.
Ну, я теж тільки що бачила, що є вода, але написано, що по місту нема води, то я теж думаю, що немає.
В перш... На першому етажі. Так, а можете підійти?
Ну, напевно, це тільки в школі мо- може є.
Е, Діло в тім, що у нас є ще е, додаткові баки і набирають воду, і вона може.
Чекайте.
Это, я зараз відійду тут.
Я зараз.
Вона може. Это,
А це що таке? Це також волосся?
Щербанки.
це волосся.
Це ще волосся.
Це волосся. Це волосся, донька.
А.
А то, а це кі, а це козирьочок.
Ага, це тільки козирьочком буде.
Ось хлопці, які роблять зарядочку.
Ні,
І ось хлопці. Я ж, ну, ні, є хлопці, які бігають футбол, а є роблять зарядку дітки.
Ось я. У мене є таке.
Або хлопці. Ну, ну обов'язково, я ж тобі кажу, ось такий.
А, напевно, це якраз. Може, якраз ось це, що приїхав.
Ти що будеш зарядку?
А може, якраз це ж сюрприз, це якраз що вони приїдуть, то щось буде у нас?
А це планета.
Будемо гуляти на вулиці, можливо?
Ну, планета.
Ще.
або кудись поїдемо.
Ні, не поїдемо.
Ну да.
Ми дивіться, завтра йдемо на пивзавод.
На півзавод?
Да.
На півзавод.
Да, там на е, завод, е, ви знаєте, що пивзавод виготовляє ще водичку, наша вода. Оце ми сьогодні завтра туди потрапимо.
А там можна буде воду попити?
В... Напевно. В Ну, це да.
Півзавод це підпити?
А дивіться, в четвер ми їдемо на хлібзавод. Треба принести по тридцять п'ять гривень.
Да, ви щось там казали якомусь хлопчику.
Бо нам треба буде їхати, ми поїдемо. На пивзавод ми підемо пішки, а на хлібзавод поїдемо, тому що трохи далеченько. Е, донь, що ти будеш, планети чи зарядку? На, планету.
Ну, вона малює, напевно, планету.
Е, Кіра, Кір, сідай, дивися, воно бери олівці. Фломастери, добре, Кір?
Ну, ця камера хоча б мені допомагає дивитися, де я пропустила, де ні.
Я скажу, що малювала.
Що розмальовуємо в школі.
Я вчора.
А ти вчора була, Кір? А. Добре. О, ага. Так. У мене хоча б є що їсти. І смачне.
У мене теж є що їсти.
Виноград є?
Винограду немало, але їсти є.
А, <coughs> а я про виноград казала. І де ти так довго була, Кір?
Я все. Я домалювала.
Покажи. Бо в тебе легенька.
Ну, треба було таке брати.
А я не хочу таке.
Я вообще не успела нічого взяти. А я малювала. Ну, ти, я домалювала.
А бери ще один малюнок.
Бери хлопчика з дівчинкою.
Але тут
Що так спішила? До неї теж Кіра.
А ти коли домалюєш, що будеш малювати?
Чого? Ледача.
Га?
Ледача. Ледачуга.
Ти коли домалюєш, що будеш щось малювати?
Це все?
Ну, ще що буду малювати ще?
Шашки.
А ліч?
Шашки. Давайте пограємо в шашки.
Ну, давайте, але, але можете мені дати?
А в мене немає досточки. Да, добро. А є шахова досточка?
Е, да, є.
А де доска? Де? А, о, все, давай, отлично. Став, будемо грати.
А...
Ідіть краще ладно, бачите мене.
Я, звичайно, навчу. Зараз я тебе навчу. Дивись. Тут є білі і чорні шашки.
Я
Ні, от.
Розумієш?
чорний.
Хорошо. Не спориш? Все. А, почекай.
А, це чорний, я вам здивую.
Раз, два.
Це
О, мене якось папа вчив грати шахи.
Викладай. Викладаємо на темні. Дивись, так я кладу, так і ти кладеш.
Значить, я не білий.
Ні, ти кладеш темне чорне, тільки ось так, як я, бачиш?
А мене папа вчив ще шахи грати.
Ну, молодець.
Ну тільки я трохи щось не навчилась, каже.
Малюй, малюй.
Ну ні.
Я вже поняла.
Давай, давайте далі, далі.
Все, тут не всі, все, ну, не всі можуть бути задіяні.
Ось три. А ні, два.
А лише за.
Да, все, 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 все. Оце да. Так. Дивись, шашки ходять.
Опа.
Оце. Це закривай.
Ага, чорні тільки по білому.
Ні, дивись. Ось шашка ходить по чорному. Все ходить по чорному. Дивися, шашка може ходити ось так, ось так. Бачиш? Назад, вперед.
Але це треба читати
Ось. Ні, дивись, да, я тобі просто показую. Якщо ти поставиш свою шашку сюди, я можу тебе побити. Якщо я протягом гри дойду до твого поля, до сюди, аж на твоє місце, я перевертаю, називається дамка. Тобто шашка тоді може ходити через декілька клітинок. Наприклад, ось якщо твоя шашка буде тут стояти, а я тут, я можу тебе побити аж звідси. Ну, це треба досягти цього. Давай по ходу будемо ходити і будемо вчитися тут. Дивись, білі завжди починають ходити білі. Чорні після. Ось мій перший хід.
Це як в шахах починається більше білі, а потім чорні.
Я, да, я пішла. Ось. Кожен намагається дойти до поля сусіда. Зрозуміло? Так, походили. Добре. Добре, далі я йду. Так.
Ой, зачекайте. Трошечки візьму ще.
Молодець, втекла. Молодець, втекла. Ну, я ж тебе зараз поб'ю. Далі.
А, я все, мої малюнки зірвуться, ні. Витягни їх.
Я ж тебе зараз поб'ю.
Даже мої найкращі. Ай.
Я зараз сфоткаю, ти заграєш тут.
Спочатку дістану всі свої малюнки, а потім вже буду шукати.
Давай, давай. Зараз, зараз, зараз.
Зараз вона буде. Ці малюнки важливі.
Зараз, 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 зараз. Телефон робиться.
Пішла. Сфоткала. Я сюди ходжу.
Да, да. Пішла, да. Так. Я сюди пішла. Ну, я ж тебе зараз поб'ю.
Блін.
Так. Почала думати. Конечно. Ну, ти ж не по- ти не поб'єш, ти да.
Тут ви мене, тут ви мене не поб'єте.
Ще не поб'єш.
А далі куди мені ходити?
То є інші шашки.
Щоб ви мене не побили.
Так не можна ходити по сюди, отак ходиться. Ну, якщо я тебе поб'ю, то ти мене
Або тут сюди.
Я вийшла.
поб'єш. Ні. Я тебе поб'ю, а ти мене дивись. Ну, ні, ти стоїш. Я тебе б'ю, а потім ти мене. Ти мене потім б'єш.
Я.
Ти мене потім б'єш, да, да.
Ой-ой, поки що зараз зроблю другу серію. Всім пока.
Добре, а ну.